Дітки, доброго ранку! Сьогодні у нас з вами заняття ознайомлення з природним довкіллям і тема «Жива та нежива природа». Дітки, природа – це все, що нас оточує, але не створює руками людини. Всю природу можна поділити на живу та неживу. До живої природи належать рослини, тварини і люди. Усі вони живляться, ростуть, дихають. Усім живим істотам потрібно їсти або бути сильними і здоровими. А як же харчуються та п'ють воду рослини? Адже у них нема ротика. Дітки, рослини беруть харчування із землі своїм корінням. Усі живі істоти дихають, навіть рослини. Об'єкти неживої природи не ростуть, не дихають, не харчуються, у них немає дитинчат. Це каміння, пісок, ґрунт, сонце, місяць, зорі, вода. Жива природа не може існувати без неживої. Усім живим організмам потрібно сонце, повітря і вода. Молодці, дітки, дякую за увагу. Дітки, а зараз ми з вами намалюємо птичку снігура. Для цього нам потрібний аркуш паперу, фарби білий, коричневий, червоний і чорний, і водичка, і пензлик. Беремо спочатку, малюємо тулуб снігуру червоним кольором. Мачаємо гарненько червону фарбу і малюємо ось так тулуб. І гарненько його розфарбовуємо. Якщо мало фарби, додаємо. Гарненько, гарненько зафарбовуємо. Ось так. І гарненько миємо пензлик. Тепер беремо чорну фарбу і малюємо нашому снігуру голову. Ось так. Тепер малюємо трішечки тулуб і крило. Ось так. Червоне, на червоному фоні. Ось так. Якщо фарби мало, ми додаємо. Ось так гарненько промальовуємо нашого снігура.
Тепер малюємо нашому снігуру клюв. Теж чорним кольором. Ось так. І хвостик. Ось так. І лапки теж малюємо чорним кольором. Ось так. А де в нас снігур сидить? Так, на гілочці. А гілочку ми нафарбуємо коричневим кольором. Ось так. Ще ми нашому снігуру намалюємо глазик, око, да, білим кольором. Ось так. Дітки, ось такий у нас гарний з вами снігур вийшов. Молодці, дякую за увагу.